Він подолав більше 2 тисяч кілометрів на велосипеді за 47 днів на підтримку України. 18-річний Саша Чекерінг з Іспанії разом зі своїм другом Нео Ле Фолем вирушив у велосипедне турне країнами Європи, аби підтримати український народ у боротьбі проти російської агресії. Подорож юнак розпочав у вересні із Барселони, подолавши на двоколісному Іспанію, Францію, Італію, Словенію, Угорщину і зрештою дістався до України, а саме Ужгорода.
Or I live in Spain, but my mom is French and my dad is American.
Я живу в Іспанії. Моя мама із Франції, а тато з Америки. Минулого року я закінчив школу. Коли я почав спостерігати за ситуацією в Україні, і ми почали з татом її обговорювати, то я замислився, чим я можу допомогти Україні. І тоді в мене виникла ідея подорожі на велосипеді з Барселони до Ужгорода, під час якої я хотів зібрати гроші на підтримку України. Це був фантастичний досвід, адже мені це вдалося. Так я надихнувся цією ідеєю допомогти Україні.
So I sort of took the opportunity of doing this bicycle ride and then spending several months here in Ukraine volunteering.
Під час велосипедного турне юнак зібрав понад 10 тисяч євро завдяки небайдужим людям, які жертвували кошти. Саша Чекерінг також прикріпив на своєму сайті інформацію про збір коштів на підтримку України. Гроші надходять і зараз. Дорогою хлопець ночував у наметі, зупинявся у мальовничих місцях та продовжував рух велосипедом. Усю довготривалу подорож Сашу Чекерінга супроводжував на авто його батько, з яким він у березні минулого року вперше відвідали Ужгород і передали місцевому лікарю Павлу Колеснику гуманітарну допомогу, партію медикаментів. Про свою подорож Саша Чекерінг розповів вихованцям обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн», який від початку війни став волонтерським центром Ужгорода.
Що ж мене найбільше вразило про те, що для нього є важливим допомагати, так сказати, нерідній для нього країні, і те, що в нього вистачило сили волі для того, щоб проїхати таку велику відстань, так як 2000 кілометрів, якщо не більше. Це немаленька відстань, і він це зробив, і це прекрасно.
Саша мене дуже вразив своїм вчинком, тому що говорити та діяти – це зовсім різне. А ось він з Іспанії проїхав більше 2,5 тисяч кілометрів і показав, наскільки йому це важливо, і що він не просто каже, а він і робить. Він займається волонтерством, він наразі приїхав до Падіюну та буде займати дітей різними розвагами та розказувати про свою подорож іншим дітям.
Саша Чекерінг продовжує волонтерську роботу у Падіюні і планує проводити безкоштовні заняття англійської з дітьми та молоддю Ужгорода, які прагнуть удосконалювати навички володіння іноземною мовою.
Well, I chose to come to the Padion Because I've heard that they've been working a lot around helping, and even before the war, it was here to help.
Я знаю, у Падіюні є багато цікавих активностей, і мені було б дуже цікаво поспілкуватися з дітьми, щоб вони покращили досвід спілкування англійською мовою.
So I thought that maybe here was a good opportunity to find some volunteer work where I could be helpful as well, and have access to maybe talk and speak in English with children, because I know there are lots of activities around here.
І знаю, що Падіюн – це те місце, де займалися волонтерством ще до війни. Саша Чекерінг перебуватиме в Ужгороді ще 2 місяці. У планах вихованців медіастудії Падіюну та іноземного волонтера створити цікавий творчий проект.